Вітаю, пані і панове, огляд і бронювання, звісно. Так, один коврик для грання дитинки. Він знімається. От тут защолки, вони знімаються і можна кинути в пральну машинку. Відповідно, можна випрати. Два. Стульчик, повний комплект. Чіковський. От. Відповідно, якісний. Трохи теж треба випрати, бо от воно все тут є, але, як бачите, трошки брудне. Так, це було два. Три. Ванночка. 4. Коник. Гайдалка. Логічно. 5. Візочок. Не складається. Механізм складання поломаний. Поламаний. 6. Ліжечко. Знову ж таки, не складається отак, як є. Тобто транспортувати його тільки в зібраному такому стані. Воно не складається, воно зібрано раз і назавжди. От, не знаю, во, видно, на чопіках таких. Тобто, оце от так і є. Тому, будь ласка, уважно. Транспортувати тільки в такому вигляді. 7. Ліжечко. На матрасник це знімається, можна випрати. І зверху ще є наматрасник. Колір от такий. 8. Ліжечко, яке не повний комплект. Тому, скоріше за все, тому, хто буде забирати ото ліжечко, матрасик ми можемо звідсіля віддати. Поїхали далі. То у нас було 8. Одяг, взуття, все традиційне, без броні. Приходите, вибираєте і забираєте. Одягу, як бачите, багато. <clears throat> І костюмчики карнавальні теж є. Так. 9. Пазли дитячі. 10 кубики. Не зважайте на упаковку. 11 п'ятнашки. 12 щіточки дитячі. Пляшечки приходите, без броні робите скріншот. Запам'ятовуєте, яка вам треба, показуєте мені на скріншоті. <clears throat> 13 підгузки для немовлят. Нульовка. 14 підгузки для немовлят. Нульовка. 15 підгузки одиничка. 16 підгузки одиничка. 17 підгузки одиничка. 18 підгузки двоєчка. 19 підгузки двоєчка. 20 підгузки для плавання. Розмір от.
21 підгузки одиничка, 22 <coughs> підгузки одиничка, 23 підгузки одиничка, 24 трусики, я так розумію, після пологові, мабуть, не знаю. <clears throat> 25, залишився один пакетик, це пробнички під час лактації для грудей. 26 нарукавники, 27 консерва, одна, акцентую, вона не протермінована, термін придатності дуже-дуже-дуже, тому свіженька. По-моєму, 26 було, збився. 27 хай буде. Горох. Якщо я вдруг тут 27, тут 27 <coughs> збився, то просто пишіть слово горох, номер і горох. 27, коротше. Наразі все. Всім дякую. Ставимо подобаєчку і до зустрічі.